Таймер, секундомір та будильник в Garmin. Ми продовжуємо серію роликів по керуванню годинниками Garmin і сьогодні розповімо про таймер, секундомір та будильник. Будемо разом з вами розбиратись, як з цим краще працювати. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime ua. Сьогодні буду показувати все на прикладі Garmin Fenix шість ікс Sapphire, огляд на котрий ми вже робили у нас на каналі. Почнемо. Ці всі віджети ми можемо знайти в меню швидкого доступу. Затискаємо кнопку Light, тут є різні функції, серед яких і потрібні нам будильник, таймер та секундомір. Якщо чогось не вистачає, або цих функцій тут взагалі немає, то затискаємо меню, обираємо Додати елементи керування, знаходимо потрібний віджит та додаємо за допомогою клавіші Start. Почнемо з таймеру. Заходимо в віджит, годинник просить нас задати хвилини. За замовчуванням тут стоїть п'ять хвилин. Щоб змінити хвилини, натискайте клавіші Down чи Up, наприклад, ставимо п'ять хвилин, натискаємо Start, щоб зберегти та перейти до секунд. Якщо вам потрібно змінити ще й час, то нажміть клавішу Back. Ви перейдете до хвилин і ще раз Back тут же до години. І як і раніше, клавішами встановлюємо той час, який нам потрібен. Після налаштування за допомогою кнопки Start переходимо безпосередньо до таймеру. Тут у нас встановлений наш час на таймері, зверху час доби, знизу встановлений нами час, який не буде змінюватись, та кнопка Start. Після початку ми можемо або зупинити таймер, клавіші Start, або скинути клавіші Down, тоді виставлений нами час буде йти заново. Також є пункт параметри. Тут ми можемо змінити дані, включити перезапуск, таймер буде запускатись по колу, доки ви його не вимкнете. Ну і в звуках обирайте сигнал, який буде сповіщати про кінець роботи таймера. Далі переходимо до секундоміра. Тут також клавіша Start, щоб почати, та клавіша Параметри. Натискаємо параметри, перейти до циферблата. Це можна використовувати вже під час роботи секундоміра, покажу трохи згодом. Ну і клавіша кола. Якщо ви не будете рахувати їх, можна вимкнути. Тож запускаємо. Клавіша Back фіксує коло. Можна їх зробити більше ста, далі я не перевіряв, але думаю, що їх безкінечна кількість. Натискаємо параметри. Тут вже можна обрати перейти до циферблата і користуватись іншими функціями Garmin, поки працює секундомір в фоновому режимі. Переходимо до швидкого меню, бачимо, що час його роботи відображується. Заходимо та давайте його зупинимо. Натискаючи старт, він заново почне працювати. Інформацію по колам можна побачити за допомогою клавіші Down та Up. Заново зупинимо. Тут можливо або зберегти дію, завершити просто користування секундоміром, вибравши готово, чи переглянути.
Тепер давайте перейдемо до будильника. Давайте заведемо будильник на п'яту тридцять, за допомогою клавіші обираємо, що нам потрібно. Почнемо спочатку. Стан увімкнути чи вимкнути. Увімкнемо будильник. Це робиться клавішею Старт. Час виставлений. Далі повторення. Вимкнути. Він спрацює один раз і все. Щодня, будні чи вихідні, це зрозуміло. Користувацьке налаштування. Тут ми обираємо спрацювання будильника по дням окремо. Можемо поставити через день або кожного дня, крім вівторка, як вам буде зручно. Звуки. Тут за замовченням стоїть тон та вібрація. Це коли годинник сигналізує звуковим сигналом та вібрацією. Є можливість обрати просто звук та просто вібрацію. Далі підсвітка екрану під час сигналу та ярлик. Ярлик – це підпис нашого будильника. Зі списку обираємо те, що нам потрібно. Список невеликий, але щось можливо обрати. Далі будильник з налаштування зберігається в нашому списку. І за допомогою клавіші Старт ми можемо вмикати та вимикати його. Якщо потрібно редагувати, переходимо до пункту «Редагувати», обираємо потрібний нам будильник та налаштовуємо його по-новому, якщо потрібно. На цьому все. Якщо у вас залишилось питання, пишіть у коментарях, спробуємо на все відповісти. А так, дякуємо за перегляд, підписку та лайк. За годинниками Garmin, як завжди, звертайтесь тільки до нас. Ще раз дякую, все буде Україна!